Добрий день.
Yes, and co-founder of Base U A. Last four days,
Last four days.
В останні чотири дні, думаю, кілька сотень людей виїхали.
I think uh, several hundreds of people left.
Вчора в нас було п'ятнадцять людей, сьогодні понад двадцять.
So we had yesterday fifteen people, today we have more than twenty people, and it's four or five different N G Os working here.
І тут працюють чотири-п'ять різних груп волонтерів. Думаю, зараз із Добропілля щодня виїжджає щонайменше дві-три сотні людей.
I think it's two, three hundred people per day at least uh, leaving Dobropillia right now. So only two days ago, more than three hundred people got registered in Pavlograd in the registration center in one day.
Так, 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 це величезна хвиля евакуації. Лише два дні тому понад триста людей зареєструвалися в Павлограді, у центрі реєстрації, за один день.
Last month in July, it was one thousand six hundred people.
Минулого місяця, в липні, було тисяча шістсот людей.
So you see, only in one day, it was already a, a big number of people that are leaving.
Летит самолет, из самолета кидает одну бомбу, кидает, потом вторую. Я, вы знаете, я бы э, осталась бы, но вот эти звуки, ты уже знаешь, что такое шахед, что такое дрон, то разве можно оставаться? Люди гибнут. Я вчера до трех часов ночи я не спала. Я в три только заснула. И так, по часу слышу, летит, голову наклонила, одеялом накрыла. Нормально. Второй тоже пролетел, нормально. Бубух, бубух, бубух. И это у нас критичная, у нас Доброполье началась, да, критичная ситуация. Тормозок, э, э, халат, рубашка и все. Мебель вся дома осталась. А еще пять котів осталось, жалко. Я вчера их накормила дважды, вот ребята бачили, я, я котов накормила сегодня. А завтра уже соседи там некоторые будут кормить. А так жалко, сижу два дня плачу, что не хочу с Доброполья уезжать.
А що ж я, а я одна остаюся в хаті. Чотирьохкомнатна квартира, я одна. Як сидю, а воно як бабахнуло, та саме я сидю, от, яка і душа вже утікає, не знаєш куди даже. Та саме.
Що взяли з собою?
Нічого. От там тільки пальто, одіяло, та там всі тряпки та під голову та саме. Нічого дільного немає.
Куди їдете?
У Павлоград, а тоді аж во Львов. У мене нікого нема.
Да?
У мене родителі з Смоленської області, вони померли, у мене немає ніде нікого. Одна я осталася за всіх родителів тепер. Доживаю, як кажуть.
Говорят, сын у меня на Белозерке работает, жена у меня это самое на кладбище сбежала, а я остался один, поэтому я пока никуда не собираюсь. Квартира целая, но вот так идешь по городу, ужас, эти пятиэтажки все разбитые, горелые, это вообще кошмар. Магазины более-менее продуктовые работают, э, претензий нету, были бы деньги, да.
Центр Добропілля ще два місяці тому кожен магазин, торгівельний центр, кав'ярня, квіти, все, що ми бачимо позаду мене, працювало. Тут були десятки людей, пили каву та ходили по магазинах.